Перше, що мені цікаво, от фонд «Демократичні ініціативи» вів моніторинг стану демократії в Україні, і ми проводили десь рік тому круглий стіл, і людей було раз, два, три. Тому це було, тому це, тоді це було не цікаво. Зараз бачимо, ну, взагалі достатньо багато людей тут. Це значить, що е, проблема актуалізувалася. Е, друге, що цікаво, знаєте, ми в опитуванні громадської думки постійно ставимо запитання, який тип політичного режиму вони вважають найкращим для України. І от е, у порівнянні з дві тисячі п'ятим роком постійно зменшувалася кількість тих, хто вважав, що демократія – це найкращий політичний режим в Україні. І наприкінці дві тисячі дев'ятого року е, набула, набув це питання, набуло, я б сказала, критичного значення, коли кількість прихильників демократії і авторитаризму практично зрівнялася. Тобто третина була за авторитарний режим в Україні, так мовити, за порядок, це було якраз перед президентськими виборами, третина була за демократію, а третина приблизно або нічого не відповіли, або відповіли, що їм взагалі байдуже, який режим в Україні. Коли ми проводили опитування через три місяці, всього пройшло три місяці, і кількість, і кількість тих, хто вважає, що Україні потрібна демократія, зросла на п'ятнадцять відсотків. Ну, мені це нагадує, коли людина е, дихає повітрям, і чисте повітря, воно аж ніяк не входить до числа його пріоритетів, а коли повітря забруднення, то воно набуває іншого значення. Далі, для порівняння. Е, у дві тисячі четвертому році ми проводили теж е, таке комплексне дослідження демократії і опитування громадської думки, і опитування експертів. І коли ми ставили ті ж питання, що зараз, питання ми ставимо абсолютно ті ж самі, що й зараз, було очевидно, проводилося опитування в вересні дві тисячі четвертого року, правда, перед президентськими виборами. Що, хто винен в тому, що демократії в Україні немає? Які, скажімо, чинники, які чинники спричиняють відсутність демократії в Україні? Відповідь була однозначна. Винна еліта, винна політична еліта. Її жадібність, її непрофесійність, її корумпованість, тобто якості української владної еліти. Непідготовленість українського суспільства до процесів розбудови демократії відзначали у другу чергу. Що робити для того, щоб змінити ситуацію? Відповіді теж концентрувалися однозначними. Треба провести вибори і змінити владу. І така, власне, ну, зараз зрозуміла ілюзія, вона панувала не лише в українському суспільстві. Я пам'ятаю, у дві тисячі четвертому році восени ми проводили велику конференцію в Вашингтоні з питань громадянського суспільства. Там виступав найбільш, мені здається, авторитетний спеціаліст у галузі проблем розвитку громадянського суспільства Томас Каротерс.
От, і е, я йому поставила питання. Ну, ви знаєте, що така була нашуміла е, стаття е, Томаса Каротерса про сілу, про сіру зону, про те, що е, частина країн, що не обов'язково є прямий шлях до демократії. І е, частина країн може бути от застрягнути в такому е, напівдемократичному, напівавторитарному стані, застрягти на багато-багато років, навіть на віки. Тобто ніякого вже розвитку там немає. От воно напівдемократія, напівдиктатура чи напівавторитаризм, і воно так існувати буде довго в цій сірій зоні. І от як типовий приклад, ця стаття була, здається, в дві тисячі першому році надрукована, як такий типовий приклад він навів Україну. І от я тоді в нього спитала там на конференції, а що можна зробити для того, щоб Україну виштовхнути з цієї сірої зони? Він відповів коротко – вибори. Тобто, взагалі, здавалося, що вибори – це така панацея, яка зможе вивести Україну, поставити її на прямий шлях демократії. Але після того відбулося вже двоє справедливих демократичних виборів, які відповідали демократичним стандартам, я маю на увазі двоє парламентських виборів. Але ситуація ж не змінилася, і ситуація з демократією, ну якщо брати заміри, то пік був от у шостому році. Далі ситуація в оцінках і населення, і експертів дещо погіршувалася. Тобто, що в нас взагалі відбулося? Я вже писала про це, повторюся, що Україна після помаранчевої революції нагадувала такий неймовірний кентавр. Неймовірний, бо ніде в світі такого не буває. Вона посіла, вона справді здійснила стрімкий ривок у галузі політичних і громадянських прав і свобод і була визнана, справедливо визнана вільною країною, увійшла до розряду найбільш розвинених взагалі в світі країн. Це, це демократії, це вільні і свободні країни. Але я дуже люблю слова Адама Міхника, який писав в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, що демократія не тотожна свободі. Демократія – це свобода, вписана в верховенство права і закону. Якщо свобода не обмежена законом і традиціями, то вона вироджується в е, хаос і беззаконня. Власне, те, що відбулося в Україні. Тобто оця е, демократія, яка тримається на трьох китах. Багато різних складових, звичайно, але три кити. Перше – чесні, змагальні, справедливі вибори. Друге – громадянські права і свободи. І третє – те, що називається the rule of law. І без цієї третьої складової верховенства закону, демократії, права, law, да, да.
Верховенство права. Верховенство права. Голова, ти мене завжди поправляв.
Ну, Да, дякую. Без цього третьої складової взагалі демократії немає. Тобто ми досягли свободи України як свободної держави і не досягли як держави демократичної. І далі я писала, може бути два шляхи. Перше, коли, використовуючи наші права і свободи, добиватися ото самого верховенства права, добиватися, щоб люди були рівні перед законом, бо це складова демократії, або згортати права і свободи. Чому згортати? Тому що при такому рівні корупції, а з рівнем корупції поруч нас нема не лише свободних країн, нема навіть напівсвободних країн, частково свободних, суціль демократії і диктатури. Тобто або щось робити з корупцією, або заткнути рота тим журналістам, щоб вони не збурювали населення, розповідаючи про цю корупцію. Що мене порадувало? От зараз ми людям поставили ті ж самі запитання і е, експертам нашим. От що вони пишуть, що взагалі, що взагалі найбільш заважає е, демократії, е, демократії, розвитку демократії в Україні? Недостатньо розвинуте громадянське суспільство. Що треба робити в першу чергу і кому для розвитку демократії в Україні? Тут теж експерти е, одностайні. Е, це все має робити громадянське суспільство. І сформульовано цілий ряд завдань, що і саме громадянське суспільство повинно зробити. Тобто ми нарешті дійшли до такої банальної істини, що демократія у суспільстві така, якої їй, якої добивається громадянське суспільство.